Ну ось і я, котики, з розмовними, як і обіцяла. Не сама, як ви вже зрозуміли, я з моїми подруженьками, з Зіною, з Клавдією, ми вриваємося цілою тусою. <laughs> Коротше, якщо чесно, я не сподівалася взагалі, що мої дамочки викличуть такий резонанс і шуміху, тому що стільки, скільки я за останній тиждень отримала контрастних абсолютно коментарів, відгуків і повідомлень, не було такого давно. Але це виявилось прекрасною змогою почистити токсичних, злих, неадекватних, совкових, старорежимних людей з мого аккаунту. І, мої хороші, якщо до сих пір ви до них відноситеся і пробуєте мені писати якісь гадості і каки, я вас дуже прошу самим пройти до виходу. Ви мені дуже полегшите життя. А зараз я хочу звернутися до моїх котиків, до моїх пролісків, до людей дуже розуміючих, розумних, адекватних і добрих, чуйних, які мене підтримують. Я вас дуже люблю. Дякую, що ви в мене є.